Інформація з'явилась з декількох мереж і джерел. По-перше, київський міський голова неоднократно анонсував плани будівництва підземного паркінгу тут. Про це також заявляли його заступники або люди, які до нього наближені, це пан Рябікін та пан Спасибко. Вони анонсували будівництво підземного паркінгу тут. Ми збентежені тим, що цю зону, яка належить до заповідного міста Ярослава, без належної археологічного дослідження і експертизи збираються будувати тут підземний паркінг. Більш того, ми знаємо, що практика будівництва в Києві таких об'єктів, вона є дуже небезпечною. По-перше, земля може бути приватизована. По-друге, ми не знаємо, що станеться в результаті з культурним шаром, який тут є. Археологи заявляють, що тут як мінімум 4 чи 5 метрів культурного шару, який треба досліджувати, вивчати. Більш того, ви знаєте, що Андріївська церква знаходиться в аварійному стані, і невідомо, що з нею відбудеться у випадку, якщо тут буде збудовано підземний паркінг. Як поведе себе гідрологія та що станеться з підземними водами, якщо тут буде створено підземний паркінг. Окрім того, ми також звертаємо увагу на те, що сьогодні Київ переважно належить автомобілістам, а не пішоходам. Сьогодні ви можете спробувати пройти по тротуарам між Свято-Михайлівською площею і Софіївською площею, побачити, що там дуже важко пересуватись пішки, тротуари заповнені автомобілями, і це нонсенс, це є неправильно, а будівництво більше інфраструктури для автомобілістів буде притягувати лише більше автомобілів в центр, що також є абсолютно неєвропейським рішенням для Києва.